Блокування бюджету відстояли, щоб вони повернули тридцять тисяч, які вони зняли вже з лютого військовослужбовців.
М.
Слухай, вам нема на кому економити.
Да, от мені теж це цікаво.
Обалдеть.
<laughs> Ви дали два мільярди гривень на марафон. Бо вони безкоштовно Україну любити, Україну любити не можуть.
По факту ми на, на техніку ремонтували.
Вони можуть любити тільки за гроші.
По факту.
А в солдат забирають. Ну от сьогодні досягнуто вже домовленість, що зараз я повертаюся, в понеділок робимо робочу групу і за тиждень ламаємо цю позицію і тридцять тисяч для військовослужбовців повертаємо. Слухайте, ну от ідемо маленькими кроками і робимо все.
Класс.
Дуже дякую. Спасибо. Дякую. І вам дякую за підтримку, друзі. Разом ми сила. Це точно. Ще раз, з вашого дозволу, їдемо на наступну локацію. Успіхів.
<laughs> Все, я біжу.
Я вам кажу.